Територія України є найбільш забрудненою територією вибухонебезпечними предметами, я скажу, навіть в світі. Росіяни проводять мінування хаотично для, в першу чергу, запугування мирного населення. Можуть звертатись до нас і приватні особи, і установи всіх різних форм власності, урядові, неурядові. Але в першу чергу ми ведемо розмову про розмінування територій територіальних громад, які більш постраждали, це сільхозугіддя. На даний час наші фахівці навчені для роботи з практично всіма типами боєприпасів, включаючи протипіхотні міни, нерозірвані боєприпаси.
Ось перед нами засоби пошуку, міношукачі. Ось це звичайний набір сапера. Тут знаходяться всі речі, необхідні для виконання сапером його функцій. Це бронежилети, шолом, ті необхідні речі, в яких сапер розмінування завжди виконує свої завдання. Ось так виглядає противотанкова міна, яка встановлюється на поверхні. Ось це ручні гранати, а це артилерійський постріл.
Дуже, скажімо так, доброзичливе ставлення співробітників цього фонду. Я задоволений і результатом, і співпраці з цим фондом. Вони роблять добру справу. Отриманий грант в розмірі 1 мільйона гривень. Ці кошти спрямовані на закупівлю засобів пошуку, засоби навігації, засоби індивідуального захисту. Я громадянин України, я тут живу. І очищена територія – це в першу чергу і для мене, і для моїх рідних, для близьких, для нас всіх. Тому це просто звичайна робота.
Ну а мрія у нас, як і у всіх щирих українців, перемога та найскоріше.